Привіт, дорогі друзі! О, що вам хочу сьогодні сказати? Можете собі уявити, коротше, зараз валяюсь на ліжку, намагаюся читати словник німецької мови, який вчора купила. Захоплююче, скажу. Вивчаю зараз частини тіла. І тут одинадцять п'ятдесят чотири зараз, у нас одинадцять п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, мабуть. Значить, хвилину тому врубається музика за стіною. Знову мій сусід. Я його просто, я його не знаю, хто живе у мене за спиною, за стіною, господи, прости, що скажеш, за спиною, ну і воно за спиною є, бо коли я сплю спиною до стіни, то він за стіною <laughs> і за спиною. Коротше кажучи, врубається музика, аж зітрясаються стіни мої. Коротше кажучи, це у мене такий сусід, я не знаю, хто це, але знаю, що це чоловік. Бо у нас такі стіни, що навіть чути, як ми розмовляємо по телефону. От. Ну, що вам хочу сказати? Не знаю, якого він віку, чи мого, чи молодший, чи старший, але це просто якийсь приколіст. Коротше, він тільки що врубив Тіну Тернер так, що я просто офігела черговий раз. І от коли він врубає музику на всю, у мене просто завжди, знаєте, я повинна вже звикнути, але в мене ефект неочікування <laughs> працює. І ніяк я не можу, коротше кажучи, просто, як сказати, як тільки починають у мене <laughs> труситися стіни, я просто німію на перші секунди. Оце таке. Зараз вже трохи прикрутив. Е, <laughs> але все одно, мабуть, я сьогодні півдня буду насолоджуватися його музичними смаками. До речі, в нього непоганий музичний смак. Мені подобається музика, яку він слухає, реально, але вона дуже гучна. І поруч у нас два вікна. Ви можете собі уявити, це фішка от в чому, що ми живемо тут вже з листопада місяця. Я не знаю, хто у мене живе за стіною. Тобто ми знаємо, що це ми сусіди, але who is who. І у нас різні номери парадних. Тут, якщо ви знаєте, будинок має, наприклад, от три-чотири парадних. Да? І будинок не ідентифікується, там будинок, наприклад, там номер дванадцять, там перший, другий, третій, четвертий парадний. Ні. Кожен парадний – це є окремий номер. Тобто будинки рахуються не по кількості будинків, а по кількості парадних у будинках. Ось так. Тому багато номерів багато на німецьких вулицях. <laughs> Ось так. Можу показати вам словничок інший. Я зараз опрацьовую. Той, який я вам вчора не показувала, можу зараз показати, якщо хочете. Ну, зараз покажу.
Так, друзі, що ж це за інший словничок? Огляд попереднього словничка, коротесенький, ви можете подивитися у моєму попередньому відео від дев'ятого серпня, вчорашнє відео. А це видавництво вже інше. То було видавництво Понс, а це видавництво Д К. Також це є Deutsch-Ukrainisch über äh, zwölftausend Wörter und Redewendungen. Понад дванадцять тисяч слів і фраз. На титульній сторіночці ви побачите яблучко, словничок сам біло-блакитний, Wörterbuch, ілюстрований словник, Visuelles, Visuelles Wörterbuch, ілюстрований словник, плюс Audio-App. Jedes deutsche Wort gesprochen. Кожне німецьке слово озвучено, написано. Ось так. Тобто на задній стороні обкладинки ви побачите соняшник і його німецькі назви. Ну, з чого він складається. Сама квіточка, Sonnenblume, соняшник, пелюсточка соняшника, Blütenblatt, пилок, die Pollen, листок, das Blatt. Листок як квіточки буде das Blatt, так і звичайний листочок, папірець можна також називати das Blatt. Papier und das Blatt. Ось так. Ну і теми тут написані, значить, які даються. Теми Menschen, люди, Gesundheit, здоров'я, Haus, оселя, е, Dienst, а, е, Dienst, ой, я перепрошую, у мене зір не дуже гарний зараз. Dienstleistungen, служби. Dienstleistungen. Можливо, так читається. Ну, виправляйте мене, тому що складні німецькі слова, їх треба вчити і слухати, як правильно вони вимовляються. От, а потім завчати. І мене, знаєте що, хоч я також вивчаю німецьку мову, але мене що нервує, це коли просто люди, ну, вибачте, arbeiten, Monate, ну це, ну це, ну, вибачте, воно навіть на слух не лягає, це arbeiten і Monate, arbeiten, Monate. Ну це ж, я не знаю, може через те, що я маю нормальний музичний слух, то <laughs> я один раз почую, і воно, в принципі, мені лягає добре. Я, звичайно, співчуваю, в кого arbeiten і Monaten, але це, звичайно, трешак.
Оце у мене на курсах, як скажуть Arbeiten з Monaten, то в мене аж мурахи. І вчителька, до речі, ці слова вчителі наші дуже-дуже часто говорять, але ну, от я вам порекомендую просто бути дуже уважним до наголосів, тому що це архіважливо. Так, далі продовжуємо. Einkauf, дуже просте слово. Kaufen – покупки, Einkauf – покупки. Kaufen – купувати, да? Nahrungsmittel – їжа. Arbeit – робота. Verkehr – транспорт. Verkehr, якось так читається, мабуть. Або Verkehr, буква В перша. Verkehr, може, отак. Коротше кажучи, ми таке слово ще не вчили. <laughs> Sport. У них кажуть шпорт, не спорт. Пишеться як спорт, як і в англійській мові. А читається шпорт. Спорт, Freizeit – дозвілля і Umwelt – довкілля. Ну, це дуже-дуже прості слова. Ви їх будете, якщо будете вивчати німецьку, дуже-дуже часто будете зустрічати. Так, і це м- видавництво, як я вже сказала, Д К. Зараз я вам покажу. Я ще не завантажувала аудіододаток, але я вам покажу. Ага, і ще на обкладинці зверху Das Fahrrad, велосипед. Жовтий. <laughs> І класно, жовто-блакитні поєднання кольорів. Ну, коротше кажучи, це не штутгартське видання, як Понс. Тут навіть я подивилася, що ось ем, тут Словакія навіть написано. Я не знаю, ну, коротше кажучи, можливо, я ще не дочитала. Ну, от, Druck und Bindung в Словакай. Ось так. Дуже цікаво. Коротше кажучи, дуже гарний словник у будь-якому випадку. Так, показую вам, обертаю і показую, мої дорогесенькі друзі. Сусід вимкнув музику. <laughs> Дякую, мій дорогий сусіде. Ти мене почув через стіну. <laughs> Мені дуже приємно. Ось такий словничок. Ось така зворотня сторіночка. Так. Так. Дивимося далі. Який зміст чудовий.
Так, ось, наприклад, що я відкрила. Спорт. Ось спорт. Вчора у нас було здоров'я і тіло людське. Сьогодні ми на спорті. До речі, я купила собі дуже-дуже класні для спорту гантельки. Потім такі штучки, які на ніжки, на ручки одягаються. Вони з вагою. І в них можна бігати. Вони з світовідображувачами, світоотражателі, да, російською нашою, не нашою, вірніше, <laughs> російською, сусідською. От, господи, прости, така по Фрейду, як то кажуть, <laughs> обмовилася. Так, хокей. Ось, бачите, дуже цікаво. Так, що тут? Ого, басейн. До речі, ще в басейн в нашому місті не ходила. Вже наші українці всі майже відвідали басейн. Я не ходила. Е, сьогодні в Ольденбург запрошувала моя приятелька завтра йти в аквапарк. Ми зібралися, але нам трішечки тут обставини завадили. Бачите, скільки спорту присвячено все. От концерт, дивіться, крутяк. М-м. Кольори, мистецтво і ремесла, розділ. О, машинка швейна. О, це мені треба вивчати, бо мені подарували дуже класну машинку. Зінгер, до речі, дуже подібно до цієї, яка ось тут на картинці в словнику. Ось так. Ландшафт. Ви подивіться, як він шикарно ілюстрований. Це просто не словник, а щось таке неймовірно класне. Підручник, гірські породи. Хіба шкода за такий шедевр віддати десять євро? Ні, не шкода. Ось дев'ять дев'яносто п'ять. Бачите, ціна? дев'ять дев'яносто п'ять. Також прапори. Ну, зміст подібний. Також тут усе німецький показчик. Математика ось іде, бачите, окремий розділ. А, це навчання. Розділ навчання. Ох, мотоциклики, склад мотоцикла, авто.
Ось так. Комп'ютер, офіс. Бачите, робота. Коледж, навчання. Ось все, що стосується навчання. Ну, я ж кажу, вивчити дванадцять тисяч, шістнадцять тисяч. Он фастфуд, це їжа, розділ, мабуть. Ось подивіться, клас. Ну, це вивчити ці слова, це просто бінго. Як я вчора казала, це просто шик володіти німецькою на рівні повноцінного носія мови. Це просто мрія кожної адекватної людини, яка проживає у тій чи іншій країні. У нас, власне, німецька мова, прекрасна мова. Нікого не слухайте, що вона така погана, що вона така фу-фу-фу. Ні, це неправда. Може, є регіони, ви знаєте, вона також має багато діалектів, як і українська. Я також, коли приїжджаю в Мукачево і чую діалект Мукачеві, то я ну, не можу сказати, що половину слів не розумію, а відсотків п'ять-сім сто відсотків я не розумію, бо у них і угорський діалект, і е, яких в них тільки діалектів немає там, особливо угорський. А угорський він до жодної мови не подібний, румунський, наприклад, також. Ну, тобто, ось такий словничок, супер, супермаркет, торговельний центр. Ось і тема. Покупки, Einkauf. Ось, ну, друзі, ви зрозуміли, мої дорогі. Ось такий словничок. Я думаю, хто захоплюється навчанням, хто любить книги. Вчора, до речі, був день книги, день читача. Письменники вітали всіх у Фейсбуці. У мене у друзях мій улюблений письменник Сергій Пономаренко, детективи якого я містичні обожнюю просто. У нього просто є дуже класні посилання на історичні факти. І я перечитала, я сама родом з Чернігівщини, і там є у нього такий класний детективний, такий пригодницький, історичний, ну, я не можу це назвати роман, це містичний детектив на історичних подіях, називається «Вурдалака». Ой, всім рекомендую Сергія Пономаренка почитати, ви будете просто захоплені цим всім.
Він, до речі, писав російською мовою, зараз перейшов і сказав, що буде перекладати на українську мову. Плюс у нього вийде нова книга, яка називається, якщо я не помиляюся, «Шаман». Він мені відповів в коментах, я запитала, що де мені можна докупити ваші ті книги, яких у мене не вистачає в колекції, і я хочу їх забрати сюди до Німеччини, тому що я їх реально люблю. У мене вдома фантастично шикарна бібліотека, просто шикарна. У мене мама завжди каже: Діана, ще одна книга, і я тебе вижену з дому. <laughs> Я говорю: добре, добре, мама, добре, добре. І от скільки я жила після народження своєї дитинки вдома, то стільки я <laughs> скуповувала, особливо цей клуб сімейного дозвілля, я його половину скупила, але я обожнюю читати. Це моя слабкість. Може, тому мені і німецька і непогано заходить, німецька мова. Ну, люблю я це все. Інтелектуальний труд – це моя фішка. Ось так, мої любі. Так що цей словник трішечки відрізняється від попереднього. І для порівняння. Хто не бачив попереднього, ось, мої друзі, вам попередній словник. Ось, це інше видання, але він не менш крутий. Два круті. Я не можу сказати, який краще, і той, і той кращий. Гарний, вірніше. Ось так. Тому рекомендую, особливо хто у Німеччині, українці. Прекрасні німці нам зробили подарунки такі, ну, воно того варто. І грошей цих за німецькими цінами, виплатами шкодувати на таке, живучи в Німеччині і не мати вдома такого скарбу, то я не знаю. Ну, так що всім рекомендую, всім рекомендую, раджу. Навчайтеся, як то казав наш геніальний Тарас Григорович. Чужого навчайтеся, свого не цурайтеся, так? Обов'язково українською спілкуйтеся, щоб вас можна було розрізнити, де українець, а де москаль. Ну що ж це таке, люди добрі? Ну що ж це таке, коли ви забуваєте, приїхали у Німеччину і взагалі у вас не в обіході українська мова? Мені плакать хочеться іноді, тому що ну нема з ким майже українською поспілкуватися. Ні, мої друзі, коли я приходжу, вони, навіть ті, які розмовляють між собою ем, російською, то я дякую їм безмежно, вони переходять зі мною на українську, і це мені, звичайно, бальзам.
Ось інший на шістнадцять тисяч слів. Так що всім спасибі за перегляд. Сподіваюся, трішечки була вам сьогодні корисною. Це вам якби про життя з Німеччини і з власного ліжка. <laughs> Все на все добре. Бажаю всім всього найкращого. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Путін уйло! <laughs> Все, чао-чао! До зустрічі!